Мені на день народження подарили такий подарок. Тут всякі там товари з Китаю і... Звідки ще?
З Китаю.
Тільки з Китаю?
Просто.
Японії і Тайваню.
І Тайваню. Все в більшості з Тайваню, правда.
Так. А, там я бачив моті.
Слава Богу за них.
Так, починаємо з мочі маплі панкаки.
Уху!
Мочі маплі панкаки!
Мабля!
Ти їв коли-небудь мочі?
Так, я їв. Давай будемо пробувати. А мені нормально пахне.
Не пахне як кленовий сироп. Що ви вже пробуєте?
Ну, смачне. Якимось горіхом віддає.
Ні, це цей. Кленовий сироп.
Угу.
Ой, дуже гарно пахне.
І дуже смачно. 7.
8. 8 з 10.
7 з 10.
7. 7, 7, 7 з 10.
7 з 10.
Ви готові?
Да. Так, давай наступне.
Potato чіпісі.
Чіпси Лейс.
Чіпісі. Батат?
З батату.
Фіолетова солодка картопля.
Блін, а чому вона така волосата там?
Це варикоз. Це варикоз, да.
Варикоз.
Фу, варикоз.
В картоплини варикоз.
Ой, вона пахне класно. Дуже, дуже приємний запах.
Ще без смаку.
Дуже знайомий смак. Ні, воно якийсь дуже знайомий смак.
Може, після моті?
Може бути.
Я ще раз спробую.
Ну, смачно.
А з чим це взагалі?
Солодкий чипс.
Перець чорний.
Перець. Ну, 8 точно. Вони, от, типу, ти їх, якщо будеш брати навіть до чогось їсти, типу, в них немає якогось такого смаку, який тобі приїсться з часом.
Да, це 8, реально 8. Тобі яка оцінка?
5.
Роман проти варикозу.
<laughs>
Ви готові?
Давай наступне. О, огірок Рік Морті.
Огурек! Кишений огурек! Огірок Рік і Морті.
А ну добре, да.
Клас. Перший зефір отой, давай.
Це просто квашений огірок.
Квашений огірок, да? АСМР? І вона капає на штани.
Наскільки кислий з 10 і наскільки смачний з 10.
Він не смачний, я не люблю квашені огірки. Я люблю мариновані.
Ой, цей хуйовий.
А, він ще й гострий.
Він зі смаком оцету дуже сильно.
Вже ж того чипса захотілося.
Да, до речі, фу.
Ну, квашені огірки просто трохи кислі і таке з горчинкою таке.
Хімічний ще якийсь. Норм? Оцінка.
Basic огірок, не знаю, ні плюс, ні мінус.
Оцінка.
Я ставлю огірку та теж 5.
Та 5, типу, ну він не плюс, ні мінус. Ну він непоганий.
3. Хуйовий огірок.
Те-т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 е.
Кошачий корм!
Ні, може це з кота зроблено?
Я думаю, що це купили у кішачих магазинах.
Тут курчачі лапки.
І так ніхто нічого не зрозуміє і скажуть, можуть їсти.
Желейки.
Серйозно, жуйки просто?
Да, смачні желейки. 10 з 10. Я люблю желейки.
<laughs> Ти навіть не розжував її вже 10 з 10.
Ой, це дуже страшно. Тут якийсь...
О, дивіться, тут якийсь мужик кричить.
Може, потім жопа пече, ну я не знаю, мені норм.
Виглядає як їжачок. I don't know.
Це лимон.
Просто лимон, воно взагалі не кисле.
Це лимон.
Це желейка з начинкою. Смачно.
Смачно, добре. 10 з 10.
10 з 10.
10 з 10.
У неї нема пеніса, вона 10 з 10.
Так.
А це що?
Якісь вампірячі конфети.
Синя цукерка. О, фу, блядь. Я не люблю таке кисле.
Бу! Вам.
Давайте, їжте самі. То не є шипучка, фу, я не люблю кисле
Дуже смачно.
Поки кисло.
таке. От огірок взагалі не був кислий.
І файно. Я люблю кисле. Це смачне.
Добре, дам другий шанс.
Ну, то попробуй щось.
А воно вже хуйове.
Воно файне, кисле.
Я буду.
Я люблю кисле, мені подобається.
0 з 10. Не люблю кисле.
Ти пробуєш його розсосати, щоб типа кисле пропало, а воно.
Ей, ти сама викинула. Бля, диви, який тебе язик синій.
А в тебе теж.
<laughs> Блядь!
<laughs> Блядь, хуйня.
Всосали в смурфіків.
Три обезьяни.
Чекай. Так, наступна у нас така якась китайська штука, вона похожа.
Воно смак. Воно як шкіра свині, коротше, якщо ти їла.
Все, все, не кажи нічого.
Шкіра. Любиш шкіру таку їсти? Фу, Марта, набери перша. На.
Воно смердить.
Давай. Ой, падає, давай їж.
Гостре піздець.
Давай їж. Оп.
Але вважай, бо можеш ригнути.
І що? О!
<laughs> Я казав?
Марта!
Треба чимось то. Блять.
Давай.
Бля, воно пизда гостра.
О, да!
Юля, дай зап'ю, бо пизда. Фу, тут будеш плювати.
О. Ой, я ці штуки завжди бачив, але я не.
Ой, це дуже файне.
Роки палички клубничні.
Це покі.
Поки.
Не пошти...
Файно.
Це файне, правда? Дай мені таке файне.
Ото 10 з 10.
Ти мені витягнув тут.
Оце топ.
На тобі. Зменши.
Що за хейт-шоу?
Оп.
Та, бля!
О, на.
Всім по м'ясу гея!
Пробачте.
Плющик.
О, <gasps> я знаю, що це.
Я не стримуюсь.
Знаєте, що це? Це, коротше, соєве м'ясо. Воно має бути дуже жирне.
А воно гостре.
А воно в нас різне, в тебе зелене, в мене червоне.
Це тебе в мене гостріше. Ну, в тебе гостріше. Ну по текстурі смачне, воно вроді смачне. А вроді ні.
А вроді хуйово.
Ну, під пиво може, воно червоне хуйовіше. 9 з 10.
Да, моті топ.
О! Є що запити.
Зап'ємо зараз. На, ти теж відкрий. Пипку.
У.
Фу. <laughs> Давай, ото.
Ну а як? Треба ж якусь ту штучку, ні?
А, секунду, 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 треба її витягнути.
Там механізм цілий.
Треба якось витягнути перше. Оба!
О, пішло!
О!
Денис!
Давай, відкривай рот. Готовий?
Давай, давай.
Давай, раз, два, три.
Давай. А, все добре.
Ха, наїбали.
Ну, блядь, після того гостро ніхуя вже. Блядь, ну хуя знає, не є якась така прям файна газіровочка.
Прикольно. Мені нравится.
Да? На.
Це смачне.
Відкривати друге?
Не знаю, давай попробуємо, може друга файніше.
Ну тут смак інакше.
Фу. Фу, теж хуйово. <laughs> Пляшка робить. Якось не екологічно виходить.
Ну дуже мало смак відчути.
Дуже мало смаку.
Ой!
Ей, Денис, то моя нова сорочка.
<laughs> В сенсі, я бачу її вже 3 роки.
На, пробуй.
<laughs>
То не та.
Рома корна ногу наригав.
Що це таке?
Фу, воно без смаку, якщо чесно. Ну, фантики.
Останній смердюче яйце. Ууу, зараз будемо ригати. Не думати, що то смердюче яйце. Зараз.
Ні, ну диви, після сюрстрьомінгу мені вже, напевно, нічого не страшно.
Бля, воно чорне.
Ну, звісно, воно ж мариноване.
Сука. У-у-у.
Єбать.
Дивіться, яке чорне яйце.
Згнило.
Ну, воно пахне спеціями просто.
Бля.
Рома зараз взорветься просто. І на цьому все відео закінчиться.
Я мемрую то.
Ну, давай нічого не кажи, щоб кожен попробував.
На, Марта, їбаш.
Бля, пиво смердить просто.
Ей, фу, не лежи, кусай.
Не лежи яйця.
Не лежи яйця, кусай.
Мені ще його їсти після тебе.
Бля, а дивись. О, диви, <laughs> ще жовток не.
Уе, фу, нащо ти відкрив? Я не хочу то бачити, блядь.
Давай, їбаш.
Бля, воно туалетом Фу, бля! Дуже хуйово! Я щас вирву дуже.
А воно то біле з'їв.
Не, бля, я все не буду більше то їсти.
Коротше, білок ще норм. Ну, жовток прям ніби якесь згнивше гамно, не?
Ой. Ой-ой-ой.
Фу. Ну, такого поїли, та й все.
О, дуже погано.
А скільки ти ставиш?
Бля, пішла воно нахуй.
Фу, блядь.
На, а давай все з'їш.
Дуже погано.
Фу, блядь.
Що воно блокує?
Перестань на мене бризкати! Яка мавпа з гранати ще.
Фу, блядь, їбане яйце, боже, воно гірше за сюрстрьомінг їбаний.
Ага.
Ти, блядь, тут пів стола бригав.
Ну, все прикольне, що би я не їв, яйце тільки одне, все інакше прикольно.
Яйця дуже-дуже хуйово.
Ну, типу, немає нічого поганого, нижче 5 я не поставив би. Огірок, типу, норміс.
Я всьому ставлю 0.
Він такий, типу, basic.
Да. Дякую за перегляд, ставте лайк, підписуйтесь на наш YouTube канал.
Кидайте нам гроші, щоб ми знімали ще.
Побачимося.
Не хочу. Треба?
І ніби в кашу заставляють їсти все. Помийне відро є, якщо що.
Бля.
Все, не мни яйця.
Давай, Лев. Давай.
Правда?
Що?
Правда?
Бля, це чувак, який з'їв 3 риби сюрстрьомінга, зараз плює тим яйком.